У середині червня курс євро в Україні встановив новий рекорд – понад сорок вісім гривень, тоді як долар продовжує дешевшати. Тенденція до зростання євро тримається протягом останнього місяця, розповідають експерти.
Сьогодення показує одно. Валюта, в принципі, стоїть на порозі різкого коливання тільки за одних причин – це політичні. Економіка сьогодні не показує, всесвітня економіка не показує, що якісь є катаклізми, які би могли економічно вплинути на ту чи іншу рост або падіння той чи іншої валюти. Ми самі розуміємо, якщо всесвітня валюта, чи то європейська, чи то американський долар буде падати або зрости, автоматично у нас росте наша грошова одиниця.
Наразі курс долара плаває в межах двадцяти-тридцяти копійок. Курси, за якими обмінюються валюти, визначаються їх попитом та пропозицією.
У нас основні коливання з вами йдуть по євро. І ви бачите, що коли, от, наприклад, воно зростало до сорока восьми і більше євро, то, то це, це що у нас відбувалося? Коли на один, два, три цента е, такі були стрибки відносно долара, то це гривня двадцять майже в Україні е, відносно євро. І таким чином у нас євро е, дещо зростає.
На тлі політичних негараздів між Є С та США нарощується певна конкуренція між євро та доларом. Останній слабшає, а євровалюта навпаки посилюється, пояснює фінансовий аналітик.
Сьогодні е, я би міг сказати, що долар ну, стабільно, скажімо так, два, три, чотири місяці, стабільно від сорока до сорока двох гривень за один долар, а євро це від сорока шість і п'ять до сорока вісім. Тобто воно коливається на протязі трьох-чотирьох місяців от у таких, у таких рамках. І, в принципі, я вже наголосив, що це коливання спричиняє тільки ті дії і фактори, ті аналізи, ті висказування всесвітніх політиків.
Офіційний курс євро значно зріс, тому що збільшився курс цієї валюти по відношенню до долара на міжнародному валютному ринку. Офіційний курс євро до долара, за даними Європейського центрального банку, зростає з кінця лютого цього року. За період з двадцять восьмого лютого до двадцятого червня вартість євро зросла з одного долара чотирьох центів до одного долара п'ятнадцяти центів. За цей же період офіційний курс євро до гривні збільшився на чотири і сім гривень – із сорока трьох і п'яти гривень до сорока восьми і двох гривень.
Любий виступ президента Америки в ту чи іншу сторону зразу показує, як різко може зрости, як різко може впасти американський долар, курс американського долара. І автоматично цей курс буде впливати і на нашу грошову одиницю. Політичні Важелі дуже сьогодні впливають на курси тих чи інших держав. Що, що стосується нашої грошової одиниці, то дякуючи нашим західним партнерам, ми маємо можливість з підтримки їх допомоги для утримання золотовалютного запасу, ми маємо можливість утримувати нашу грошову одиницю на тому рівні, яка була, в принципі, на кінець двадцять четвертого року.
Також зростання вартості євро до гривні впливає і на цінову політику імпортованої продукції, розповідають експерти. Техніка, ліки, пальне, одяг з Європи стають дорожчими внаслідок зростання собівартості, що провокує автоматичне підвищення роздрібних цін.
Ціни ростуть. Чому? Тому що сьогодні нестабільність валюти в Європі, як до, в порівнянні з нашим, нашою гривнею, так і американського долара порівняно нашим, впливає на ріст цін на товари, які конче необхідно для життя нашої, наших людей. Тому що експортна складова нашої економіки, на неї впливає, скажімо так, курс долара. Курс долара, курс, курс євро.
Що там один тринадцять, один чотирнадцять, навіть один п'ятнадцять і вище було у нас долара до євро.
Експерти радять українцям зберігати заощадження переважно в іноземній валюті через менший валютний ризик при довгострокових цілях та міжнародну купівельну спроможність.
Тобто в іншу сторону пішли ці важелі. Що я зараз пропоную робити українцям, щоб не втрачати, це тільки єдина є рекомендація, це диверсифікація. Для того, щоб ваші заощадження ви не втрачали і вони якось компенсували одне одне. Тому, якщо дивитися на ті ризики, які є зараз, то я би робив по валютних, саме по, по валютній частині ваших заощаджень, я робив би пропорцію не менше, ніж п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто частково, підкреслюю, це у валюті долари і євро. Якщо дивитися далі і стратегічно дивитися на більшу диверсифікацію, то я би зробив пропорцію іншу. п'ятдесят, п'ятдесят доларів, десь сорок євро і десь порядка десять відсотків або швейцарський франк, або англійський фунт.
Експерти вже роблять перші обережні прогнози щодо курсу валют до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. На думку віце-президента Асоціації українських банків, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року офіційний курс долара може сягти сорока трьох — сорока чотирьох гривень. Так, від липня до грудня американська валюта може зрости в середньому на два з половиною – п'ять відсотків. Щодо євро, то на думку фінансової експертки Олени Сусєдки, ми побачимо нові рекорди від цієї валюти. Вона прогнозує, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року у грудні курс євро в Україні може сягнути сорока дев'яти – п'ятдесяти гривень. Валютні коливання – це не лише зміни на табло обмінника. Для більшості українців валютні коливання дорівнюють інфляції, подорожчанню імпорту і ризику втрати вартості заощаджень. Тож експерти радять бути обачними та слідкувати за ситуацією на ринку.